Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас стартував trade-in, зробили Wargaming доволі хитро, скажімо так, тому що зараз і марафончик. Відповідно, люди будуть ще витрачати на марафон три тисячі п'ятсот золота і додатково впихнули ще trade-in, тобто обмін техніки. Він буде з другого по дев'яте жовтня проходити до дванадцятої години за Києвом дев'ятого жовтня. Значить, що ми можемо здати найбільш вигідно, давайте так, і що ми можемо отримати. Перш за все, я рекомендую здавати Альпійського тигра або В З сто одинадцять, то один і той сама машина, просто цей в стилі. От. Він коштує найбільш дорого з тих, що можна найбільш простим чином отримати. Тобто його можна придбати за бон і відповідно потім здати в trade-in. Коштує він дев'ять тисяч чотириста. Зараз пороздавали за Twitch Т тридцять чотири, він коштує дев'ять тисяч триста. Також доволі висока ціна. А, так, стосовно ново, нових машин, давайте почнемо. З шостих рівнів це ТОГ два, він уже був, і оце от П З Шмальтурн шостого рівня. Кому треба, не знаю, забирайте. Потім з новинок, скажімо так, ну знову ж таки, це не новинки, тому що оцей вже був, цей вже був, ну, цей був, цей також був в обміні, і цей був в обміні, і цей був в обміні, цей також був, і цей був, і цей, і цей, і цей. Тобто всі танки вже були на trade-in і, нових якихось прямо супер ексклюзиву немає. Що можна з цього забирати? Перш за все, з старих там є ще Сомо АСМ, можна його отримати. Серед нових, що тут є цікавого? Ну, двохстволка, можливо, комусь вона і потрібна. Для любителів Т сорок чотири є можливість придбати Т сорок чотири сто. Вона, до речі, найдорожча зараз зі списку, скажімо так, яку можемо отримати. <clears throat> Потім, що тут ще є? От, ну, в принципі, то апали оцього Alt-Proto A M X тридцять, можливо, комусь буде потрібно, можете забрати, він доволі дешево коштує. Ну, і серед машин тих, які мені особисто подобаються, я можу виділити хіба що п'ятдесят шість Т П. Мені особисто він подобається. Чи зайде він вам, не знаю. Тому що це тяж, в нього, по-перше, хороші борти, від борта можна танкувати, гарна швидкість і рухливість чудова і комфортна гармата. В принципі, це ці три характеристики, які мене задовольняють. Те, що в нього відносно немає броні, це вже інша справа, але особисто для мене він мені подобається. От, це моя така особиста думка. Стосовно двохстволки, я терпіти не можу її під калібри. Машина цікава, так, залпи і це інше, але особисто мені він, чесно кажучи, не сильно подобається. Тому майте на увазі, що маєте можливість обміняти. Потім, стосовно обміну, є можливість, як бачите, в мене є В З сто одинадцять, я буду його здавати. І з того, що ми можемо отримати, наскільки можете бачити, знову ж таки, за Т сорок чотири сто потрібно доплатити чотири тисячі вісімсот. Це тому, що в нас, знову ж таки, після оновлення WOT два нуль пообрізали все. Тобто техніка стала дешевшою, преміумна, і, відповідно, зараз виходить, що треба доплачувати, ну, ніби більше по факту. Хоча плюс-мінус воно на, на одній і тій самій позиції і залишається. А, так, стосовно тут, що ще можна? За двостволку потрібно буде віддати чотири тисячі триста.
Потім п'ятдесят шість Т П чотири сто, Сомо С М чотири сто, знову ж таки, оце от прям хороший прем, Сомо С М рекомендую взяти. Це є забони, не цікаво. Потім п'ятдесят Т П прототип три дев'ятсот. За таку ціну, в принципі, дуже непогана машина, мені особисто він подобається. три вісімсот Йох, кому треба, забирайте. Так. С Т Р В обійдеться в три сімсот, любителям кущового геймінгу, будь ласка, майте на увазі, от дві ПТшки можете отримати. Якщо вас цікавить грати на П Т, але як на С Т, то тут уже оця от машина В З сто двадцять один Ф Т дуже гарно фармить, три чотириста можна доплатити і отримати собі на аккаунт. А, машина гідна насправді. Потім, стосовно інших, йдемо вниз. Що тут є ще такого цікавого? Апнутий ей ем ікс тридцять можна забирати, він всього дві дев'ятсот коштує. <clears throat> Потім, що тут ще є? В колекцію тисяча дев'ятсот, кому треба. Так, далі. Ну і я особисто... Так, чому ти збилося? Цікаво. Я особисто буду забирати оцього от. Тому що ялинка — це must have. Наскільки бачите, виросли в ціні, тому що колись можна було отримати буквально там за триста золота, за п'ятсот золота. На даний період часу для того, щоб забрати ялинку, потрібно віддати тисячу золота. Так, обміняти. І потрібно підтвердити. Неможливо буде відновити. Та так, я знаю. Так, все, ялинка в мене в ангарі, це must have. Позначити як основний і потім буду на ній грати. А, ну і знову ж таки, стосовно потім як повернути, зараз. Заходимо в магазин, заходимо в бони і в нас шукаємо. Так, де він у нас є? ка ве чотири, гвардієць, потім, потім, потім шукаємо. Альпійський тигр, от вісім тисяч бон купляєте собі і можете знову його поміняти на щось. Я поки що буду тримати золото, тому що а, мені з урахуванням, що потрібно три п'ятсот, три п'ятсот віддати за бойову перепустку, мені буде не вистачати. Ну і, можливо, мені доведеться докупити певні етапи, тому що я не впевнений, що в мене вистачить часу для того, щоб повністю пройти а, всю главу. Тому поки що на цьому і зупинимось. Тобто ялинку я собі отримав, і е, мені достатньо. Такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарі, а що саме ви будете забирати. Як на мене, то, в принципі, по trade-in плюс-мінус те саме.
Стосовно L T потрібно більш дорожче віддавати, ну, тобто колись можна було за п'ятсот отримати, зараз тисячу. Стосовно S T, то в принципі ціна така сама, плюс-мінус і залишилася. Такі справи, дякую за перегляд, гарного дня вам і бувайте, друзі.